Все ще маєте маленьке охоплення? Ось вам чотири причини, чому варто переглянути свою політику щодо лайтбоксів. А щоб покращити відвідуваність вашого бренду, обов'язково додивіться відео до кінця. Миттєве привертання уваги. Лайтбокси негайно привертають увагу до вашого бренду в міському оточенні. Яскравість цілодобово. Сучасні L E D-технології забезпечують читабельність реклами вдень та вночі. Спонукання до дії. Ефектний дизайн лайтбоксів заохочує клієнтів дізнатись більше про ваші продукти чи послуги. Унікальність в кожному дизайні, індивідуальний підхід, унікальний лайтбокс, що виділить ваш бренд на тлі конкурентів. Вибір лайтбоксів Райдер Про – це вибір якості, ефективності та партнера, відданого вашому бізнес-успіху. Підписуйтесь, щоб отримувати більше ідей, ставте вподобайку та поширюйте знайомим, щоб вони були ближче до успіху.